Зеленський каже, що ми зараз знаходимося як ніколи близько до миру. Чи так це, чи ні? Йому доповіли про результати перемовин у США щодо мирного плану. Умєров розповів, як велася робота у женевському форматі стосовно женевського документу. Він був доопрацьований, каже. Гнатов, начальник штабу, повідомив про змістовний бриф для американців про реальний стан справ на фронті. Ви знаєте, що там дуже багато дезінформації. Росія розповідає, що вона вже все взяла під контроль, хоча, направду, як повідомляють західні ЗМІ, у Покровську ситуацію вкрай складна. <clears throat> За різними даними, росіяни там контролюють до дев'яноста п'яти відсотків міста, але повний контроль вони не мають, і ситуація там динамічна. Фіксуємо, що росіяни вже почали нові дезінформаційні кампанії з огляду на підготовку їхньої зустрічі з американською стороною. Так, росіяни готуються до зустрічі із Трампом, але чи вона буде? Питання ще відкрите. Також Зеленський чекає звіту, сигналів від Віткоффа та Кушнера. Ну, звісно, не звіту, але інформації про те, до чого ж вони домовилися з Путіним. Що, власне, сказав Зеленський. Вони хочуть звітувати відразу після їх зустрічі саме нам. Я думаю, від цих сигналів будуть залежати майбутні і наступні кроки. Кроки будуть змінюватися впродовж сьогодення. Я думаю, навіть погодинно. Якщо сигнали спрацюють так, що це фаєрплей з нашими партнерами, то, може, ми зустрінемося дуже швидко. Чи буде така зустріч, друзі? Зараз вам буду розповідати. Залишайтеся, бо буквально ще один коментар Зеленського, який дуже важливий. Він говорить про те, що простих рішень не буде. Це не чи ледь не вперше така заява від Зеленського. Він каже, що ми розуміємо, що відбувається, і розуміємо, з ким маємо справу. Так він прокоментував тоді ще майбутні переговори у Москві, але загалом переговори ті, які нині тривають. І каже, питання не в складнощі прийняття рішень. Той, хто спроможний їх приймати, буде їх приймати. Я, каже, спроможний приймати складні рішення. Що він мав на увазі, я вам поки що сказати не можу. Важливо, щоб все це було справедливо та відкрито, щоб не було ніякої гри за спиною України, щоб нічого не було вирішено без України про нас, про наше майбутнє. Ну і також він під час виступу в Ірландії висловив думку, що, так як вам сказав на початку, зараз, зважаючи на переговори, як ніколи можливе настання миру. Чи воно буде? Давайте зараз спробуємо розібратися за підсумками зустрічі Кушнера та Віткоффа. Вони зустрілися із Путіним, із Дмитрієвим, із Ушаковим. Дуже примітно, що ця зустріч тривала п'ять годин, була невеличка перерва, майже п'ять годин. Ми дочекалися її закінчення разом з вами.
Після перемовин Віткофф відразу поїхав до посольства США. Дмитрієв назвав зустріч Віткоффа та Кушнера з Путіним продуктивною. Компромісів, як сказав Ушаков, уже за підсумками зустрічі поки що знайдено не було. Зустріч лідерів Росії та США на даний момент, каже, не планується. Ми, говорить, обговорювали не конкретні формулювання та рішення, а суть. Хоча я в це не вірю, бо він сам собі суперечить. Сторони, каже, бачать величезні перспективи взаємодії, тобто крапку в переговорах не поставили. Ушаков висловився про мирний план Трампа, але загалом це їхній мирний план. З чимось, каже, готові погодитися, щось викликало критику, але відбулася корисна дискусія. Але вони вже отримали план із нашими пропозиціями, друзі. Тобто коментар не те, що категорично ні. Але, говорить Ушаков, що територіальне питання обговорювалося, і територіальне питання для нас, каже, для росіян, є найважливішим, але поки що по ньому компромісу не було. Росія та США домовилися не розголошувати суть переговорів, тому деталей не буде. І каже, ми говорили про суть. Путін передав привіт Трампу через Віткоффа і ряд політичних сигналів, яких саме він не поточнював. Можливість зустрічі Путіна і Трампа він не відкидає, але каже, буде залежати від того, який прогрес буде досягнуто далі на шляху врегулювання. Москва, каже, отримала ще чотири документи, окрім початкового плану Трампа з регулювання в Україні з двадцяти восьми пунктів. Зустріч дала можливість обговорити шляхи подальшого врегулювання, як вони полюбляють говорити, української кризи. Обговорювалася суть, а не конкретні пропозиції, він про це поточнив кілька разів. І на завершення сказав, ми також обговорили перспективи економічного співробітництва між Росією та США. Вони величезні. Дійсно, друзі, як ми тут з вами на каналі говорили, економічна складова нинішніх переговорів є визначальною. Для того, щоб її запустити, треба зупинити гарячу фазу. Для того, щоб зупинити гарячу фазу бойових дій, треба владнати територіальне питання. Але, кажуть, і інші питання армії, НАТО і так далі, але Ушаков запевняє, що це вже не основне. Тобто певні зрушення з боку Росії є, але крапки поки що нема.
Як ти оцінюєш і розцінюєш нічні переговори у Москві? Що, на твою думку, вони дали, чого не дали і які перспективи? Ну, в принципі, глядачі вже обізнані там до певної міри з підсумками е, цих переговорів і з тими подіями, які сталися. Єдине, що нагадаю всім, Віткофф не зустрівся із Зеленським у Європі чи десь інде, де він мав зустрітися після переговорів з Путіним, оскільки, як сказав Ушаков, вони про це просили українську делегацію. Компромісу не досягнуто, але окремі пункти вони прийняли до відома. Ну, прийняли вони.
Ну, насправді нічого неочікуваного не відбулося. Тобто, коли Путін вийшов все ж таки до зустрічі з Віткоффом і Кушнером і почав вкотре де-факто погрожувати Європі, те, що ми почули, і все інше, то цілком було зрозуміло, яким чином будуть відбуватися подальші перемовини.
Угу.
В принципі, як і очікувалося, основна мета Путіна була завернути всі домовленості, які досягнуті були в рамках Женеви та Флориди, ну і, відповідно, повернутися до першочергових оцих двадцяти восьми пунктів якраз мирного плану.
Угу.
Чи то Віткоффа, чи то все ж таки більше Дмитрієва. І в цій ситуації мене, ну так, істерично потішило, я б це так сказав, коли Путін почав розказувати, ось такі-то пункти ми приймаємо, але їх потрібно вичитувати, бо вони там некоректні, всі такі моменти. Ну, мається на увазі, це ж ваш, по суті, план, ви його запропонували. Ну, тобто, і по суті, на рівному місці відчитуєте конкретно Віткоффа і Кушнера, що там треба щось змінювати. Ну, це, це виглядає доволі дико.
Угу.
Ну, тим не менш, доволі показовим, дійсно, як на мене, навіть не результати самої зустрічі стали, а те, що не відбулося цієї комунікації далі Віткоффа і Кушнера з Зеленським. Борт Зеленського приблизно опівночі все ж таки стартанув із Ірландії до Польщі, і стало зрозуміло, що дійсно не буде спілкування. І це якраз свідчить про те, що Російська Федерація не пішла навіть на йоту, хоч трошечки в бік компромісу. Тобто їхня основна мета, як я вже казав, було завернути домовленості і роботу безпосередньо Європи і України, те, що ми бачили на етапі Женеви і в подальшому, і привести знову ж таки обговорення на рівні суб'єктності двох конкретних суб'єктів. Мова йде знову ж таки про Сполучені Штати Америки і Російську Федерацію. Але є нюанс, є нюанс, і він називається Китай. Не просто так Ван І був безпосередньо в Москві, так, він зустрічався з Шойгу, який зараз відповідає за безпосередньо інвестиції в російські В П К, за міжнародні інвестиції. Ну і, в принципі, коли він міністром оборони був, та сама ситуація була. А от він багато цьому приділяв уваги. Ну, тобто, тут можна було б вважати, що Ван Ї приїхав розширювати досвід, ну, як, наприклад, китайська компанія вклалася в російську дронову якраз кампанію по виробництву якраз без цих безпілотників. Ну, я думаю, що тут мова йшла ширше і зрозуміти, що, власне, може Російська Федерація зробити на шляху співпраці з Сполученими Штатами. Ну, тобто все те, що називалося раніше по лінії Дмитрієва, це і співпраця по Арктиці, по інших там інвестиційних проєктах, по безпосередньо, що стосується рідкоземельних матеріалів на території самої Російської Федерації. Ну, очевидно, Китай прощупував безпосередньо ґрунт і намагався зрозуміти. І, і тут абсолютно не дивно, що і Макрон поїхав з державним візитом безпосередньо до Сі спілкуватися, очевидно, із меседжем вже конкретно від президента Зеленського, від загалом Європи. Ну, тобто Китаю знову дають таку собі золоту акцію, як вона далі її буде розігрувати, побачимо. Ну, в принципі, я не очікував дійсно шаленого швидкого результату, але е, я оцінюю м, обережно позитивно з тієї точки зору, що ми пройшли черговий раунд перемовин. А, все одно є низка питань, очевидно, які де-факто погоджуються і Україною, і Російською Федерацією, окрім принципових, і те, що ми говоримо про червоні лінії, що вимагатиме більшого пропрацювання, і вони, в принципі, вже і не приховуються, тобто чітко заявляються і президентом Зеленським, це, знову ж таки, це тема гарантій безпеки, найбільш проблемне – це територіальне питання, ну і, звичайно, тема безпосередньо російських знерухомлених активів, бо тут основне слово має казати навіть не Вашингтон, а конкретно Європа.
Які можуть мати, ну, наслідки чи результати, я поки що мені складно сказати, я не знаю, як це правильно оцінити. Візит Макрона до Пекіну, він уже фактично розпочався, Reuters повідомляє, що він прилетів туди. І вчора очільник закордонного відомства Китаю Ван Ї був у Росії. І це співпало з візитом делегації американської до Путіна. До пізньої ночі там тривали перемовини, ми вже про них тут говорили на каналі. Ну, я ну, так розумію, пане Артуре, що ці речі, ну, от розділити неможливо. Візит Ван Ї до Москви, Макрона до Пекіну і переговорний процес щодо завершення російсько-української війни.
Mm. Ну, я б так не сказав. Я сказав би, що їх неможливо розділити в контексті самої російської війни в Україні, яка є предметом усіх переговорів, які нині можливо за участі США і ка ен ер саме в цей проміжок часу.
Мгм.
Але я б тут все ж таки дещо розібрався з моментами. Та?
Так.
Тобто у нас є трек безпосередньо американський, який пов'язаний з Росією, з перехопленням китайського впливу на Росію, з висуненням Росії якоїсь великої угоди, яка передбачає завершення російської війни. І, власне, це той трек, який активно просуває Дональд Трамп.
і який теж стосується Китаю. Але це от оцей напрямок. У нас є паломництво, безкінечне паломництво російсько-китайське з Москви до Пекіна, з Пекіна до Москви, але, звісно, за лідерства морального, фінансового і якого завгодно з боку Китаю, тому що великі були візити російських чиновників до Пекіна останнім, останніми тижнями, які завершилися анонсуваннями шалених енергетичних проєктів і інвестицій. І, власне, тепер Ван І прибув до, до Москви, де він зустрічався з Шойгу, і в них були безпекові переговори про гарантії безпеки для Росії, і Росія рівночасно погрожувала усім ворогам Китаю, демократіям, точніше, та, у, у регіоні Індо-Пацифіки. Ну, от. І в нас є трек європейський, який ще й окремо французький, тому що ми не можемо, ніколи не варто Францію визначати як е, Європу в комплексі. Та є Франція, є Європа. Франція вважає себе відокремленою державою, позиціюючи себе десь близько до Сполученого Королівства, вважає себе окремою державою в Індопацифіці, і Макрон декілька разів на рік робить турне до Азії, яке цього разу включає Китай. Тому це три треки, вони співпадають по часу, вони всі охоплюють питання російської війни в Україні, але я не говорив би, що це все спроби е- винятково завершити російську війну в Україні. Це пов'язано, але в них є окремі контексти, які десь позитивні, десь негативні, десь дурнуваті, як у випадку Макрона, який дуже не хоче ризикувати французькою економічною стабільністю з урахуванням того, що його електоральні позиції на найкращому становищі. І зазвичай те, що робить Макрон, воно десь не корелюється з позицією Європейської комісії, бо у Єврокомісії є один контекст, який зараз дуже співмірний з контекстом Білого дому, а у Франції, Німеччини, Британії, які, до речі, всі втрьох зараз роблять оце паломництво до Пекіна, тому що Мерц вже, якщо не помиляюсь, був, Макрон зараз, і Стармер от найближчим часом летить, як кажуть, як і в коаліції, так і в опозиції, продає суверенітет Британії китайцям, надаючи їм старий монетний двір у Лондоні під китайське посольство. Величезна ганьба для британського народу, але хай вони розбираються із своїми економічними зв'язками в Китаї, і що там продає їм Стармер. Ну, от, безпеку все ж таки змін тут нема, тобто не буде такого, що буде якийсь розворот в бік Китаю, або Китай буде відвертатися від Росії. Ні, це тактичні процеси.
Давайте тоді по черзі розберемо кожний із названих з вами трьох треків. Візит Ван Ї до Москви. Як він вчора вплинув чи не вплинув на переговорний процес? Якщо ви говорите, що це не про переговорний процес, як цей візит вплинув на російсько-українську війну, перебіг? Бо не помічати намірів американців завершити цю війну, ну, як на мене, ну, не можна. Це очевидно. Ми зараз не про форму, формат і так далі. Я вбачаю, що Ван Ї точно був посвячений в деякі деталі цих перемовин, позиції Москви, ну і формував певне свої. Або вони формували їх разом.
Угу. Беззаперечно. Говорити про те, що Ван І сидів в кабінеті з Віткоффом і вони щось вирішували, ні, навряд так можна сказати. А, чи Ван І був посвячений всі процеси, беззаперечно, чи він виступав модератором, верифікатором і зв'язковим Сі Цзіньпіном, беззаперечно. Тобто участь Китаю, вона очевидна. Саме Китай ухвалює рішення, коли і на яких умовах завершуватиметься війна. Якщо не говорити про ці процеси, коли Росія може відійти від Китаю і зробити геополітичні кроки на користь Сполучених Штатів, Штатам та на їхню користь, щоб Росія ставала більш антикитайською. Ну, поки цих, цих ознак нема, традиційно все виглядає, що вони в зв'язці. І тут же можна повернутися до нашої попередньої розмови про, власне, розмову Сі Цзіньпіна з Дональдом Трампом Південній Кореї, про що вони договори, домовилися. Ми поки не знаємо, деталі нас не посвячували, але пониження тарифів означає, що якісь умови були. Можливо, про те, що відбудуться якісь реальні переговори, реальний торг, і ми могли бути свідками оцього реального торгу. Але те, що на сьогодні в Сполучених Штатах готуються нові санкційні та заходи проти Китаю, проти китайських технологічних гігантів, бо, ну, через двадцять днів, рівно через двадцять днів, у, на території США мають бути, наприклад, повністю заборонені ді джей ай дрони, та це мавіки, ну, добре відомі українцям, через міркування національної безпеки, тому що є чимало причин, чому вони мають бути там заборонені, і час, ну, він йде, а Трамп в це не втручається, заборона дужче. Заборона такого гіганта, а там не тільки про нього мова, там про величезний перелік китайських компаній, які можуть підпадатися під заборону, це ті самі тарифи, тільки з іншого полюсу, з іншого цього. Тобто це означає, що ніж над шиєю Сі Цзіньпіна певною мірою заточується Сполученими Штатами. Просто, що вони не застосовують всі важелі, які вони мають, ну, тому що вони теж певною мірою не хочуть робити кроки, які порушуватимуть американську економічну стабільність. Хоча ціль однакова, це стратегічний е, розрив. От, е, тому, так, я б говорив би, що тут є певний торг, я говорив би, що китайці залучені, але говорити, що це була, були вже переговори між китайцями і американцями на Росії, ні, я б так би, китайцями і, і та, американцями, я б так не говорив би.